Ви дзвонар, як вас звуть?
Я Коля, я дзвонар.
Миколай, не Коля.
Так.
Миколай, тут стара підвіска. Ви можете трошки похитати, щоб було видно, як воно. Трошки-трошки. Дякую, дякую. Щоб...
Так.
І всі вони так ж само.
А вони дзвонять.
Є педалі.
Оце отак я дзвоню.
Ага.
Оцим починаю.
Ага.
Цим я починаю. А потім уже все. Ну, спочатку цим починаю, потім встаю, б'ю один раз цим і вже всіма потім йду.
Угу. Угу.
І так два стіжки, а потім на третьому стіжку я дзвоню всіма, і тільки всі всі зупиняються.
А скільки у вас е, часу дзвін іде? Пі- Благовіст скільки йде? Хвилинки півтори-дві?
Ну, Отче наш, Богородиця, це один стіжок.
Угу.
Якщо хтось помер, то помилення Боже, Отче наш, ну і все так.
І ви молитесь, і по часу молитви ви дзвоните.
По минутах ні.
А скільки ви е, вже часу тут дзвонар?
А, я від дві тисячі четвертого року так працюю.
Від дві тисячі четвертого року.
Я ще тут у школі.
Ви самі прийшли, чи вас батьки надоумили?
Ні, я тут був з самого-самого свого дитинства, у наш колишній церковник.
Допомагали?
Так, я допомагав старому церковникові, який тут був, ну він зібрався, пішов на сезон, а я остався замість нього, бо я цю справу вже знав.
Оцей тріснув колокол, да?
Оце лопнуло, був дуже великий мороз, він лопнув. То звідти йде пара, це,
А що там написано, ви не можете сказати?
то не по-нашому, то написано ті, хто ще дарив дзвони.
Угу. Ну, спробую. А може воно буде видно, а може не буде видно. Так, буде видно. А тепер скажіть, центр Колочава там.
Вставайте сюди.
Зайшов.
Так, там центр, там центр.
Центр. Ага, бачу.
А так. Це центр. У ту сторону є Брадовець, у ту сторону кладовище.
А це будинок священника, що над ним хрест, чи просто так людина собі хрест зробила?
Ні, у нас кожна людина так ставить, щоб оберіг, щоб охороняв церкву.
Старається хрест. Угу.
Ну, там церкву, щоб охороняв будинок.
Будинок.
А там це, що там?
Це, це будинок один.
Це церковний будинок.
Да. Та й там другий.
Тут батюшка живе.
Там, тому що тут два защищені.
А там що, це вже кінець Колочави?
А це, оце ні, це Сухар, це друга вуличка, а там Брадовець.
Це при.
А кінця в Колочаві немає.
Як ви сказали, це називається місцеві?
Це Брадолець.
Брадолець?
Так, рядом.